Ну, подивіться, як хмара сіла на от ті гори.
Прекрасно.
Ось там на горі, бачите? <clears throat> Буде дощ. Зараз ми пройдемося. Ось тут я побачила, спускається ліфт. Але чи ми встигнемо? Та, он той металевий такий, отей, бачите, ось тут. Отаке металеве, це ліфт. Воно піднімається вгору і на низ. Ось зараз воно вгору піднялося, бачите, ось, ось, ось. Це в готелі ліфт, де піднімаються люди. На верхні поверхи. Ну, це наша територія. І оце Ля Арена. Це якраз той бей, отой такий пляж, де ми відпочиваємо. Буде дощ, йдемо додому. І оце от та територія, що хотіла вам показати. Бачите, он там на горі, на горбочки сіли вже хмари. І ті хмари будуть опускатися нижче і нижче. І буде падати дощ. Повітря стало таке вологе, таке вже більш насичене. А тут над нами, дивіться, які пальми. Напевно, їм по 100 років. Величезні. Зараз я покажу вам ось так. О! І ось ця гора там вдалині. Ходять автобуси, можна поїхати. До речі, ми на суботу замовили квитки на вулкан. Так що поїдемо дивитися вулкан. Пальма. Я так дивилася на оці, подивіться на оці листя, яке зрізане, бачите, оці основи. Оці во такі, оце во. Його, якщо його взяти, а ми бачили їх прямо вони під деревом лежали, то таке як кокосова пробка, на нього можна на блок садити орхідеї. Там далі, бачите, як накриває хмара все більше і більше накриває. Зараз ми ось тут пройдемося, я вам покажу. Ось із цим дашком, що спущений дашок, бачите, посередині. Ой, зараз я вам покажу. Ой, ось оцей балкончик. Це наш балкон нашого готелю. І це наша кімната. Це вихід на балкончик, там є столик, там є кріселка, і ми собі там вранці п'ємо каву.
Десь, мабуть, на тобі.
А якщо ось так зробити, то бачите, де він знаходиться? Ось там. Ми вже майже прийшли.
Без телефона.
Звідти, бачите, які йдуть темні, темні, темні хмари. А зараз я переведу вам сюди.
Оце дерево, яке я казала, що цвіте. На ньому такі червоні, червоні якісь квіти. Ось, бачите, і таке каштан подібне. І тут вже у нас океан. Ось, тут ми близенько. А я, чесно кажучи, вчора... Ні, коли ми приїхали тільки, ми тут ввечері гуляли, ось оце узбережжя, я думала, якесь хтось там глини насипав, що вони таке роблять. А це ні, це каміння, це скелі, це те каміння, яке було утворене, і його просто, напевно, його навіть і не збираються прибирати, навпаки, його якось так, напевно, облагородять, і там можна буде відпочивати. Якісь лавочки, якісь стільчики, щось таке.
Nesidžiaugsiu Salomėja Nėrimi
Ось така тут.
Supranti?
Не, там, ось там небо зливається з морем. Тільки так сонечко просвітлює, і видно тільки полосочку сонячну. Ну, а ми просуваємося до готелю. Бо, напевно, за яку годину... Боже, я, напевно, не звикну до цього. Тут дуже швидко їздять машини. Всі шофери, швидкість дозволена 60, а вони їздять 100. Я не знаю, як їх не штрафують, <laughs> як так може бути. Але ось, бачите, машини ось так припарковані. Це ось оці, до речі, будиночки, бачите, ось оці посередині, оці маленькі такі. Це приватні будинки, тут живуть власники. Ну, а там ті вже більше, це вже готелі. Але що саме ми зауважили, що тут люди проживають більшість в квартирах. В них нема такого приватного сектору, як ото у нас оці вілли, напевно, мають тільки одиниці. <clears throat> А в основному такий житловий масив для людей – це квартири. Це вони винаймають, або вони є власниками того готелю. Ну, не готелю, а такого комплексу апартаментів, як вони називають. І внизу вони займають кілька кімнат для себе, а все остальне вони здають. І це дуже хороший дохід, я б сказала. Це як для туристичного містечка. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, це навіть не містечко, це якось такими в них територіями, районами такими. Осам Тенеріф зроблений. Навіть я би не сказала, що містами чи областями, чи якимись там район. Вони якраз такими, якби, от як в нас, наприклад, є. Я сама родом з Калуша. І в Калуші є посілок, є центр, є Височанка. І оце такі райони міста. Так само і тут. Тенеріф має такі самі райони. Він якось так поділений на оці такі райони. І кожен район має свою назву. Ось.
Ну, а ми помаленьку просуваємося до нашого готелю. Зараз ми підемо. Ну, там на горі теж готелі, готелі. Тут довкола практично всюди, всюди, всюди готелі. До речі, ось подивіться, хочу вам показати щось. Ось оці крайні балкони, бачите, ось. Там є багато квітів, там є такі прикраси, якісь можуть бути на стінах. А ось оці вже далі, бачите, ось ці номери, вони не мають таких речей. Оце, здається, для винаймування. І ось подивіться, от там далі теж на горі, бачите, слідуючий балкон, там на ньому якісь речі. Ось на низу зашторено такою жовтенькою загородою, таким дашком. А над ним оце приватна територія. А оце, що без нічого, бачите, оці. Це все йде до винаймування. Навіть оці білі, бачите, білим зашторені вікна. Це от два балкони, вірніше, один балкон однієї квартири. І внизу теж, ось тут буквально над тим маркетом. Це викуплене житло. Дуже багато англічан вони викуповували. Дуже багато тут квартир і винаймують для людей, хто приїжджає, чи влітку, чи як. Вони для себе залишають таке житло. Вони можуть приїхати, вони мають де жити, мають де відпочивати. Це дуже вигідно. Ось, бачите, багатоквартирний буквально. Ось. Апартаменти, це свого роду готельний такий. Пише, що готель, а насправді це просто багатоквартирний будинок. Ось, і все. Ось чемний такий водій пропускає нас, бо ми йдемо через перехід. Отут що є, то є. Тільки підійшов пішоход, підійшов до краю дороги, біля пішохідної доріжки, і вони зупиняються, пропускають наших пішоходів. Всіх пішоходів. Ось, ну так от. І все. Ми вчора ходили отуди на гору, ось туди. Ми ходили туди, є ще район, туди далі, далі, далі. Дуже гарно, дуже вночі гарно виглядає, але я тільки трішечки знімала, там десь є в одному відео нічного такого містечка, де ми тут перебуваємо. Ну, фактично, цей район називається Ля Арена. Ось, або його ще називають Лос Драгос. Йдемо ми в свій готель. Ось такий ми собі зробили післяобідній столик. Обов'язково з вином, тому що вино дуже смачне і дуже дешеве. Але смакота така, що просто. Ну і як, не можна без оливок, будучи на Тенерифі. Ну і сирок, і салатик. Ось. Будемо відпочивати, бо хмариться. Доща нема, але буде, казали, на завтра. Ну, побачимо. А зараз насолоджуємося тим, що є. Сонечко повертає на захід. Дуже-дуже там світиться прямо на океані. Така ціла доріжка. Ось. А ми вже в себе в номері.
Ну ось і все. На сьогодні, мабуть, може ще буде похід вечірній по місту. Може, щось буде цікаве, так як вчора. Покажу вам теж. І дельтаплани в нас літають. Он там на фоні того неба. Зараз я попробую його піймати. Щось взагалі не видно, де він. Десь ось тут.
Вчора вечором через команду.
Мені проти сонця і не видно, мабуть, навіть.
І там, я так поняла, що короче,
Ось десь, ось він, ось нарешті я піймала його, ось він. Ось такий собі дельтапланерист. Пливе.
Мороженое из постели.
Як кукла.
Да,
Високо. Дуже високо сьогодні льотна погода для них. Ось вони так планують в сторону океану.
О, все равно тут полежала.
Ні, він десь в другий бік поплив, он туди аж.
Мені понравилося, когда
Мабуть, на базу. Але як вони керуються? Все, я вже його не бачу, можливо, ви теж. А ні, є ще ось.
Вона вже не плавала, як я пішла, да? Чи ще плавала?
Ні, ще трохи плавала, тоді вже вийшла, тоді пішла до
На дельтаплані. Я би не могла, я боюся.
Там
У мене якесь таке страхоття. А його там просто вітром колихає. То в одну сторону, то в другу.
Он ще один.
Ну, а це вже інший. Він так собі повільно планує, десь он туди теж в сторону океану. І там десь був ще один, але я вже його зараз не піймаю, бо десь мені між хмарами його не видно. Ось, так що сьогодні, бачите, навіть на це є. Не видно вже, я його не бачу. Десь сховався. За хмарку. Ну, місяць вже зійшов, вітерець піднявся трошки. Подивилися ми по прогнозу на завтра, післязавтра. Дощу немає. І на суботу ми купили квитки на вулкан. Але подивилися, що на вулкані має бути дуже холодно. І зараз ми вже думаємо, варто туди їхати чи ні. Ми втекли від холоду, щоб зігрітися, а тут знову поїдемо на холод. Але ще зорієнтуємося, як має бути, і тоді. Ну, ось сонечко сідає. Сьогодні ще інакше, як вчора. Сьогодні небо таке золотисте, сонце он буквально над обрієм. Бачите, трошки інакше, але нема хмар, нема нічого. Оті чорні хмари, що збиралися тоді, коли ми обідали, кудись поділися.
Чуєте, дзвонить дзвін? Кожну годину дзвонить дзвін. Це годинник. Ми думали спочатку, що це якась тут церква, можливо, десь поруч. Але ні, це звичайний годинник. Міський годинник. Містечко, в якому ми живемо, називається Пуерто де Сантьяго. І ось так дзвонить шосту годину. Ну ось. Ну ось, вже закінчив годинник дзвонити. А ми ще потім ввечері кудись підемо погуляти трошки. Ну ось третій день перебування в цьому містечку. І нарешті я знаю вже точно, як називається наша територія. Це Пуерто де Сантьяго. Це таке маленьке містечко, ніби, але це навіть не містечко, це район тільки. Ну, територія така. І ось ми спускаємося ось до океану. Я вам зверху показувала одного разу. Ми були он там на горі, ось там десь, ось там ми гуляли, то і тим боком. І дивилися сюди вниз. Тепер ми бачимо повністю, що тут внизу. Зараз ми пройдемося туди нижче. Ось по таких сходинках ми йшли. Он звідти з гори, з того провулочка, і по цих сходках і йдемо ще нижче. О! І тут теж такі хвилі, шум океану. Чудово. Так затишно, тихенько. Вчора було більше людей, було більш людно. А сьогодні дуже-дуже спокійно, дуже тихо. Не видно, хотіла вам показати. Тут така скеля, на ній росте пальма, такими східцями зроблено, і до тої скелі б'ється, не видно, до тої скелі б'ється хвиля, отакий, дає такий гул, такий звук. О, чуєте? Ось вона якраз в нашу сторону прийшла ця хвиля. Добре, йдемо далі. Темно. Знову сьогодні темно. Ну, бо за днями хлюпаємося там завжди на пляжі в океані, а тепер вночі вийшли на свіже повітря прогулятися. І ось ми йшли, йшли і знайшли ось такий тут причал на човники. Ось там ще один човник невеличкий. Ось човни тут. Маленький човник теж, там трошки більший.
О, там взагалі маленька якась така собі, така катерок. І тут є такий великий кран, який... Де той кран? Щось я його не бачу вже зовсім. Ось він позаду, а його й не видно, просто бо там темно. Там є такий кран, який ці... От буквально ось тут він, цей кран, знаходиться, який спускає ці човники туди на воду. Ось, а з того боку готелі, ресторани, готелі, ресторани, готелі, готелі, готелі і всюди готелі. А ми йдемо на гору, бо ми дійшли там, а там тупік, там закрито, і далі нема куди. І ми мусимо вертатися назад. Там тільки була лавочка, що можна було вдень полюбуватися на океан. Тому йдемо назад до міста. Гуляли, гуляли, побачили ось такі кактуси. Просто громезні. Через дорогу переходити не буду. Вон кактус теж. У нас такий кактус росте у горщику на вікні і не хоче рости. Зовсім маленький, а це як дерево. Ну і пальма, звичайно. Ось такі кактуси. Дуже великі. І не треба ніякого ботанічного саду, воно просто росте на дворі. Сьогодні океан синій-синій, але дуже сильні хвилі, і ми буквально поплавали годину і не змогли довше бути, бо зараз вже початок другої, і десь з третьої години насувається шторм. Сказали, що плавати не можна буде, і пляж працює тільки до 5:10. 10 по 5 вже все зачиниться. Ось тому, але синя-синя вода. Дуже гарно там кораблик, он десь там на цьому. Зараз я попробую приблизити його, показати вам. Вон ось він. Такий прогулянковий кораблик. Ми на нього, звичайно, не підемо. Я не піду, тому що я не переношу оцих переміщень водою. Мені дуже недобре. У мене зрушений вестибулярний апарат. Ну, там теж кораблики. Зараз. Ну, вони тут курсують цілий день. Так що таке дерево цікаве. Колючки. А це кактуси. Це тут, де ми гуляли з вами першого вечора. Там прибиральник прибирає, щоб було чистенько. А ми вже йдемо додому, пообідаємо вдома і підемо гуляти містом. І я хочу вам показати отам берег, який був вчора в темноті, не було нічого видно, а сьогодні ми йдемо туди вдень. Так що я постараюся показати вам щось трошечки цікавого.
Так, сьогодні ми за дня прийшли сюди. Ось оці сходинки, що ми йшли вчора ними. Hello, hello. Hello. І ось тут такі, бачите, готелі прямо на схилі гори, а внизу там маленький-маленький пляж. І там відпочивають люди теж, бачите, поки що. А так, ми йдемо ось по цій доріжці, підемо зараз вниз, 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 туди, там, де ми вчора вночі були, і піднімемося потім на гору. І там на горі ми бачили дуже багато кактусів. Така просто, як оранжерея кактусова. Але підемо подивимось. Ну, ось тут заходить сонечко. Воно, правда, ось тут за цією будовою, з того боку воно сіло в хмарку. І дивіться, хмарки, які золотисті, як гарно. Ще трошечки, буквально, може, яка година, півтори, сонце вже сяде. А ось оце залив такий маленький, бухточка така собі. І це, он, бачите, отой кран, ось там на кутику. І там ті човники, що вчора я вам вечором показувала, там їх не було видно. І отой кран, оце він якраз спускає на воду оті човники маленькі. Там якраз човники є, подивіться. Бачите, ось. Приїжджають машини, забирають, привозять. І люди тут на човниках плавають, оглядають довкола острів. Ось така краса. Це той острів. Тільки кінчик видно, що ми його бачили. Лежачий кит я його прозвала. Музика грає, люди відпочивають. Тут, напевно, можна відпочивати круглий рік. Ось скельна така порода, наче з лави, бачите, зроблене. Ось і в ньому прямо врізається така стіна. Ну, ось трошки видно, як сонечко. Бачите, в хмарі. Ось воно тут, тут, тут. Небо золотисте. А, там кутик такий, бачите? Ну і тут теж готель, ресторан, все на оцій скелі. І це все обсаджене, облагороджене. Дуже багато ведеться робіт для облагородження тут, так що не всі місця доступні.